Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У цьому огляді ми розглянемо один із представників нового покоління маршрутизаторів Asus RT-BE58U. Це не просто базова модель виробника, а значно цікавіший варіант, здатний здивувати навіть досвідчених користувачів. Чим саме? Варіантів багато та як мінімум підтримкою WiFi 7. Це новий стандарт, який поступово завойовує ринок. Він обіцяє підвищену швидкість, розширену функціональність і більшу стабільність. Але перед тим, як ми перейдемо до тестування цього роутера, я хочу вас попросити поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись зараз на канал і написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього роутера, коли переглянете, звичайно, відео. Ну і, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що привертає увагу, сучасний і лаконічний дизайн. Корпус виконаний із якісного матового пластику, який приємний на дотик і не збирає відбитки пальців. Габарити маршрутизатора становлять 238 193 на 59 мм, а вага 461 грам. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Ці параметри роблять його дещо більшим за попередників, тому потрібно буде заздалегідь продумати, де його розмістити.
Він має 4 високі антени значних розмірів. Їх не можна зняти або замінити, але їх положення легко змінювати для оптимального покриття. По периметру корпусу розташовані вентиляційні отвори, які забезпечують пасивне охолодження. На передній панелі ви знайдете 5 індикаторів, що надають інформацію про стан живлення, підключення до інтернету, активність LAN-портів і роботу діапазонів 2,4 та 5 ГГц. Ззаду розташовані 4 гігабітні LAN-порти і один 2,5 гігабітний WAN-порт, причому LAN 1 також може використовувати функцію WAN.
Це означає, що загальна пропускна здатність портів становить 4 гігабіти в секунду, що досить для більшості сценаріїв використання.
Автоматичне визначення активного WAN-порту здійснюється за допомогою технології AI Detection. Є також швидкісний USB 3.2 Gen 1, який можна використовувати для резервного інтернет-з'єднання за рахунок підключення до смартфонів або модемів 3G, 4G.
Ще його можна використовувати для підключення накопичувачів чи принтера. Крім того, цей порт особливо корисний у періоди перебоїв з електропостачанням.
Серед інших елементів кнопка живлення, скидання налаштувань та VPS для швидкого підключення клієнтів. Цей маршрутизатор підтримує WiFi 7, що вже само по собі є великим кроком уперед.
Новий стандарт забезпечує значно вищі швидкості передачі даних і стабільного з'єднання. Модель оснащена чотирьох'ядерним процесором із частотою 2 ГГц, 1 ГБ оперативної пам'яті та 256 МБ постійної пам'яті. Вона працює в двох діапазонах 2,4 ГГц, 5 ГГц, забезпечуючи швидкість до 688 Мбіт в секунду і 2882 Мбіт в секунду відповідно. Загальна пропускна здатність відповідає стандарту be3600 і становить 3570 Мбіт в секунду.
Якщо ваші гаджети поки що не підтримують WiFi 7, маршрутизатор автоматично переходить на WiFi 6, що робить його універсальним.
Завдяки технології Multi-Link Operation підключені пристрої можуть використовувати кілька каналів одночасно, що значно підвищує пропускну здатність і знижує затримки. Інші важливі функції включають beamforming для поліпшення сигналу, OFDMA для ефективного розподілу ресурсів, широку смугу 160 МГц, яка забезпечує подвоєну пропускну здатність у порівнянні зі звичайною смугою 80 МГц.
Це особливо корисно для швидкої передачі великих обсягів даних, потокового відео у високій якості та зменшення затримок у онлайн-іграх.
Площа покриття становить приблизно 185 метрів квадратних, що підходить для великих квартир або приватних будинків. Модель має декілька режимів роботи: маршрутизатор, точка доступу, репітер, медіаміст і інтеграція з мережею AI Mesh.
Цей маршрутизатор може бути як основою, так і додатковою точкою у великій мережі.
Asus RT-BE58U дозволяє створювати кілька мереж, включаючи основну, гостьову, дитячу, LOT, VPN і MLO. Основна мережа має можливість ділитись на діапазони або можна вімкнути Smart Connect для автоматичного вибору оптимального варіанту підключення. Додатково є функції як ASUS Instant Guard для створення захищеного VPN-каналу, AI Protection, функція Safe Browsing для фільтрації небажаних сайтів і додаток ASUS Router, який дозволяє налаштувати параметри мережі та прискорити ігровий трафік зі смартфона.
Насправді функцій і можливостей ще дуже багато, але все обговорити нереально.
Налаштування нового маршрутизатора займає лише 5-10 хвилин і може виконуватись через смартфон або ПК. Для мобільного налаштування потрібно завантажити додаток ASUS Router, який проведе вас крок за кроком через весь процес.
Це включає вибір типу з'єднання, створення мережі та введення необхідних параметрів. Для досвідчених користувачів доступний інтерфейс налаштувань через браузер, де можна вручну встановити всі параметри.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в 300 квадратів. Ось результат біля самого роутера. Звичайно, сигнал якісний та надійний, тести на ваших екранах. Відійшовши від роутера на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто роутер покрив увесь другий поверх в 300 квадратів. Звичайно, є точки, в яких сигнал був слабкий, але впевнений, двох- чи трьохкімнатну квартиру він покриє на 100%.
Цей маршрутизатор розроблений для тих, хто хоче йти в ногу з часом і отримати максимальну продуктивність.
Він підходить для великих домогосподарств, де є багато підключених пристроїв, або для тих, хто активно використовує мережу для роботи, ігор і потокового відео. Проте варто зазначити, що для власників пристроїв із підтримкою Wi-Fi 6 чи 6E оновлення на Wi-Fi 7 може поки що не мати сенсу, адже реальні переваги нового стандарту розкриваються лише за наявності відповідної техніки. Основними перевагами ASUS RT-BE58U є підтримка новітнього стандарту WiFi 7, великий набір функцій і можливості адаптуватися під будь-які сценарії використання. Додайте сюди інтуїтивне налаштування, якісний додаток і сучасний дизайн, і ви отримуєте маршрутизатор, який вигідно вирізняється серед конкурентів.
Тож підсумовуємо, Asus RT-BE58U – це сучасне рішення для дому або офісу, яке поєднує високі технології, зручність використання і надійність. Підтримка WiFi 7, широкі можливості конфігурації та велика площа покриття роблять його ідеальним вибором для тих, хто готовий інвестувати в майбутнє. Хоча модель і не є необхідною для користувачів із Wi-Fi 6 та 6E, вона стане чудовим оновленням для тих, хто досі користується старими маршрутизаторами. Це рішення, яке виправдовує свою вартість і задає новий стандарт якості в сегменті. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок WiFi 7 і цього роутера. Ну і звичайно, друзі, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.